Полотнам, історичним пам'яткам чернігівських музеїв повернули життя. Музейні предмети, що були пошкоджені уламками ворожих снарядів, потребували термінових заходів.
На жаль, дісталися не тільки вікнам, а і музейним експонатам. Коли ми вже стали розбиратися, в якому стані вони знаходяться, виникла така необхідність реставрувати ці твори. Директор художнього музею звернувся до керівництва Національного науково-дослідного реставраційного центру України і попросив, щоб реставратори цієї установи приїхали до музею і надали нам допомогу в реставрації музейних предметів. Чому? Бо предметів постраждало від битого скла, від залишків металу цього вибуху достатня кількість. І один музейний реставратор цю роботу просто фізично не міг зробити.
Для відрядження своїх бригад центр знайшов необхідні кошти і транспорт. Дослідивши мистецькі твори музею, реставратори дійшли втішного висновку – полотна підлягають відновленню.
Займаємось реставрацією тих творів, які постраждали внаслідок цього обстрілу. В основному це радянський живопис, великоформатний, який складно було евакуювати більш надійно.
У художньому музеї внаслідок вибуху ворожого снаряду постраждали вікна та приміщення, де зберігалися фондові колекції. Реставраторам довелося зводити пориви полотен, реставрувати ґрунт та укріпляти фарбовий шар. 6 березня також зачепило наш історичний та музей-садибу Михайла Коцюбинського. До речі, будинок письменника пережив дві світові війни.
Експонати були пошкоджені такі два основні у нас. Це книжкова шафа меморіальна, якраз із бібліотекою Михайла Коцюбинського, яка була дуже розтрощена уламками від міни. І також рояль був дуже пошкоджений, кришка була з такими великими ямками. На щастя, Національний реставраційний центр України взяли до уваги наше прохання, нашу проблему, і група реставраторів кілька разів вже приїздила до нашого музею і працювали з цими пошкодженими предметами.
Відреставровані предмети в музеях міста набули експозиційного вигляду. Фахівці реставраційного центру, окрім Чернігова, працювали також на Київщині, Житомирщині та прикордонній Сумщині.
Я була у відрядженні в Охтирці, в Тростянці. В Охтирці повністю розбито музей, і вони сховали всі роботи на перший поверх, але уламки полетіли, дуже багато теж таки постраждалих робіт. В Тростянці постраждав краєзнавчий музей, але, на щастя, там на той час, коли туди потрапив снаряд, всі експонати були винесені, там тільки закінчили ремонт. То експонати всі вціліли.
На Чернігівщині зафіксовано 38 воєнних злочинів проти нашої культурної спадщини. Найбільша кількість – 29 у Чернігові.